Ох, мої хороші. Зима, сніг іде, все засипає, дивіться. За ніч. У нас під під'їздом двірники трішки розгорнули сніг, і це вже добре. Як були малими, завжди шукали, де такі бурульки, сосульки висять, щоб позбивати. тридцять перше грудня, аж не віриться, що сьогодні Новий рік. Ви знаєте, я вас всіх хочу привітати з прийдешнім двадцять шостим. Цей рік для всіх такий важкий був. Але ви знаєте, ми маємо подякувати собі за те, що ми його пройшли, за те, що ми вистояли, за те, що ми мудрі. І маємо дуже велику надію, що наступний рік таки буде мирним і переможним для нас. Це на сьогодні, напевно, що найголовніше, чого я нам всім і бажаю. Не перестає іти сніг. Завтра моєї Олі день народження. Так теж вийшло, першого січня народилася. Ми з Марком замовили подарунок. Зараз я побіжу перед роботою, першим ділом заберу його, що він вже був, знаєте, як то кажуть, вдома. Йду, показую дорогу, себе не показую. Так що, мої хороші, маємо надію, що все буде добре. Зима, правда, теж не радує. У всіх пабліках знову пишуть про можливі обстріли цієї ночі і наступної. Біжу з самого ранку, заберу подарунок. Тоді на роботу. Добре, що ми сьогодні маємо скорочений день. Нам зробили. То ми не будемо допізна на роботі. Ще встигнемо випити келих шампанського. Я не люблю шампанське. Але раз в рік можна випити. Ой, мої хороші, до Нового року три години. <laughs> Дивіться, як нас закурило. Ой, цілий день ішов сніг. Терасу. У, дивіться, і, і зверху сніг. А тут взагалі я не знаю навіть, як туди добратися. Туї всі, ну туї то понятно. Все всюди, а тут просто капець, що робиться. Я не знаю, як добратися навіть. Ви рахуйте, нам ось так до пів вікна замело. Певне, півтори метри. Капець. Треба брати лопату і відгорнути. У нас такого ще не було. Щоб відкрити двері, а тут сніг до пів дверей. До пів вікна. Капець.
Так, ви знаєте, зараз заберу кросівки. Розгорнув хоч таку траншею. Ну, снігу нагорнув, дивіться, яку гору. Ну, хоча б звільнив двері і від стіни відгорнув сніг. Ну, а ту і трошки розчистив, дивіться, яку гору снігу нагорнув. Ну, але, як то кажуть, завтра вже з цим снігом розберемося. Прийшов мій помічник. <laughs>
Привіт, з прийдешнім!
З прийдешнім всіх, Марко вітає. Прийшов мені на допомогу, мені розказує байки, а я чистив сніг. Але йдемо вже, як то кажуть, грітися. З прийдешнім усіх.
З Новим роком вивіти щастя, радості, бажання.
З Новим роком. З Новим роком. Наша велика родина, як каже ЄС. Сніг не перестає йти. Оля поїхала на роботу, попри те, що Новий рік, попри те, що день народження. Але працює, працює, вихідного сьогодні немає. Садочок сьогодні не працює. І в мене є теж два вихідного. Нам дали на роботі два вихідного. То ми...
І мені дає канікули.
Що-що?
І мені дає канікули.
Ну так, і Марко відпочиває. О, якісь спортсмени бігають, дивіться. По дорожці. Раз, раз, раз. Снігу намело, капець, мої коротше. Вчора розчищав вночі терасу, а воно знов цілу ніч і цілий ранок іде сніг. Ну, що поробимо? Мені Іванка наша спрезентувала такі от смачнющі пляцки. Ми вчора трішки, як то кажуть, під'їли. І зараз я собі до кавусі на сніданочок. З кавуською від нашої двадцять п'ять Coffee Roasters.
Тату, де подивимось, що там на криші робиться?
Ось це в мене такий буде сніданок. Марко з самого ранку сказав, тато, мені приготувати макарони. То для Марка готую макарончики. Я поставив варитися бульйон. Давно і не їли. Отак, знаєте, захотілося такого смачного домашнього бульйону. Правда, не запікав курку, бо в каструлю ще закинув два філе. Потім дістану ті філе і е, зроблю салат. І е, взяв лосося. У мене він був в заморозці, такий вже стейками порізаний. Дістав, зараз замариную, на вечір запечу. Може картоплю спечу, а може зробимо в мундирах, а може пюре. Ну, подивимося. Оля попросила мене відбивних зробити. А ось вона мені залишила м'ясо. Попросила відбивні. То треба зараз натовкти і на вечір посмажити. Це полядвиця. Замаринуємо рибку, насмажимо відбивних. Буде домашній бульйон. Вчора відкривали баночку ікри. На Новий рік зробили декілька канапочок, то Сьогодні ще зробимо бутерброди з ікрою. Оля приїде з роботи, привітаємо. Прийдуть Оліні батьки до нас в гості. І е, моя сестра з швагром. І в такому сімейному колі, як то кажуть, посидимо, посвяткуємо. Я не знаю чому, напишіть в коментарях, можливо, у вас теж так, але я чомусь не люблю свого дня народження. Оцей надмірної уваги. Я не знаю. Я не знаю, чому так. Вроді чекається і вроді хочеться, але от... Я не знаю. У вас таке є чи нема такого? Потім що, Марко, підемо з тобою ще на санки?
Так!
Підемо з Марком, може, потім на санки ще. Поїмо, приготуємо їсти, приберемо за собою і підемо на санки. Дивіться, які безподобні пляцки. Просто ще раз всіх вітаємо з прийдешнім. Надіємося переможним роком. Миру нам, миру і міцного здоров'я. Так, мої хороші, подивіться. Бульйон приготувався. Теж неймовірний. Дивіться, який, як сльоза. А правда, я за рахунок того, що додав два курячих філе, я їх дістану і використаю у салаті. Але е, дуже згорнувся білок, коли вода закипіла. І мені прийшлося просто перецідити бульйон в іншу каструлю. Прокипів хвилин, може, п'ять-сім. Тоді я просто перецідив і тепер, як бачите, ні піни, нічого немає. Минулий раз мені писали за рахунок оцього хвостика, чому я не вирізаю. Е, я вам скажу так, мої хороші. Кожна хазяйка, кожен господар готує так, як вважає за потрібне. Але, але я вам дам одну конкретну відповідь на це запитання і його теж закриємо. А ви обираєте, так чи ні. А, бо писала одна пані, що вроді все вірно, але моя бабуся так робила і все одно я роблю так, бо, бо так правильніше. Ну, це ваш вибір. Але, мої хороші, під час приготування водоплавальних птахів у їжу, оця куприкова залоза, яка виділяє ці масла, яка є на хвостику, зазвичай вирізається через те, що вона має такий специфічний запах плісняви і протухлої їжі. Але, мої хороші, зауважте, це стосується виключно водоплаваючих птахів, тому що з оцих залоз у водоплаваючих птахів виділяється така олія, яку птахи використовують для догляду за своїм пір'ям. І щоб, відповідно, пір'я не намочилося, то птахи оцим жиром змащують своє пір'я. І взагалі таким чином водоплаваючі птахи доглядають за собою. Курка не водоплаваючий птах. Відповідно, оцієї специфічної олії у куприкових залозах, попри те, що куприкові залози є в курей, но оцієї олії немає, тому що кури не змащують свої пір'я олією. Цього, мої хороші господині, висновок.
Хочете обрізати? Обрізайте. Но це не обов'язково. Якщо ми готуємо водоплаваючу птицю, це робити обов'язково, тому що при нагріванні оця олія дійсно дає неприємний запах. Курочок це робити не потрібно. Хочете – вирізайте. Я не заперечую, готуйте так, як вважаєте за потрібне. Значить, що я сьогодні ще дослідив? Другу банку капусти ми практично доїли. Залишилося ось так трішки. Але що я вам скажу? Попри те, що я намаринував лосося, ось якраз набив відбивних, теж посолив, поперчив, щоб підмаринувалися. Я таки сьогодні на вечерю заправлю олійкою цю капусту, яка залишилася, зроблю так званий салат і запечу в літрових банках картоплю в духовці з морквою, цибулею і часником. Такий рецепт, який завжди готувала. О, чекайте, бо я заговорився і бульйон не вимкнув. Все, виключив бульйон, він же в мене готовий. Е, колись готувала моя мама. Такий безподобний рецепт. Треба стригтися, я знаю. Я вже на завтра записався. Е, і е, картопля, вона прям така, знаєте, кружечками нарізається. До скла, правда, готується довго. Вона готується півтори години, навіть інколи трішки довше. Но вона з тієї банки така, мої хороші. Якщо вам буде цікаво, пишіть коментар, я зніму окреме відео. Ну, повірте, в мене вроді навіть колись і знімав, я вроді колись і знімав. Ви знаєте, це той варіант, коли люди собі не могли дозволити багато, бо жили відносно бідно. Це рецепт, який ми просто просили в мами, приготуй на свята. Картопля, морква, чесник і цибуля. Ми просили його готувати, бо це дуже смачно. То я, повірте, от я навіть проекспериментую. Я приготую відбивні, лосось, я е, зроблю капусту, я запечу цю картоплю в банці, і я вам даю гарантію, що до лосося практично ніхто не дотронеться. А капусту і цю запечену картоплю з хрусткою скоринкою, з цибулькою, з часничком, приправлену олійкою, розметуть за дві хвилини. Я вам даю гарантію. Це, як то кажуть, до ворожки не ходи. Але все ж таки я проекспериментую. Так, котусику, ну що? Що ми робимо? Збираємося?
Де мамі по квіти?
Йде мамі по квіти. Ми з Марком приготували подарунок для мами. Так? Але Марко каже, тато, подарунок подарунком, але квіти купити треба обов'язково. То ми зараз збираємося, йдемо на санки.
Я ще й всім дівчатам треба обов'язково дарувати квіти.
Так. Ну, якщо ти так вирішив, то давай тоді збираємося. Мама подзвонила, що сьогодні з роботи прийде трішки швидше, її відпускають швидше. То давай.
Це в неї день народження.
Так, бо в неї день народження. То що, збираємося, йдемо по квіти?
Так.
А потім що, мама прийде, ми подаруємо мамі квіти, привітаємо, так? І підемо на санки. А тоді прийдемо і будемо готувати вечерю.
Так. Так.
Ну все, домовились. Так, тоді збираємося і біжимо, бо в нас лишається мало часу. Пішли з Марком по справах своїх.
Так, так маленька.
Хто там такий їде, зай? Хто там такий ззаді їде? Куди зараз їдемо, розказуй.
Ми стадіон катати.
Їдемо на стадіон кататися. Тоді йдемо по квіти мамі. А тоді додому, так? Що, що?
Мамі купляти квіти, а я потім після привітаю маму і підемо, знаєш куди?
Куди?
Підемо на ті великі гори, там, де ми дивилися спочатку випав сніг, і там, де ми дивилися ще
А. Угу. Яке гарне небо, правда? Голубе, голубе. А Марко би цілий день на санках возився. Ні, ну я як був в такому віці, я теж був би не проти, ну але щось придумаємо. А на стадіоні дітей, дивіться, тьма, черга. Черга. Пес в якому костюмі, дивіться, гуляє. Один і он другий. І маленький, і великий. Тут дійсно гори такі маленькі. А на тому великому, де ми були перший раз, то там гори величезні. Ну, подивимося, може, дійсно, вже так як я вихідний, то зроблю йому свято. Поїдемо на ті великі гори.
два яси.
Два рази? А, ну тоді супер. Якщо два рази, то це ідеально. Зараз ми з'їдемо два рази і йдемо в магазин. Бо Марко вже погнав за квітками, а я ще санки рихтую. Ух, пішли. Ні, ні, то лише. Не чіпай, добрий. Зайди вперед, вперед. Давай.
Два яси.
Заходь. Рози десь. Різні рози. Акція Pink Афіна сорок сантиметрів двадцять сім гривень. двадцять сім гривень, двадцять п'ять гривень. Такі демократичні ціни, я аж навіть не вірю.
О, все,
двадцять дев'ять, двадцять сім, по п'ятнадцять взагалі.
о, я нашов.
Ти не йшов такі самі дорогі, так? По сорок сім. Як завжди, ну, молодець. двадцять п'ять рожеві. Такі двадцять дев'ять теж гарні. Є високі по сімдесят п'ять, є по тридцять дев'ять. Я думаю, ми зараз беремо такий мікс. Різнокольорових, правда? сімдесят дві гривні. Є маргаритки ще. Еустома, дивіться, по сто двадцять вісім. А мені взагалі подобається гвоздика. Не чіпай ручками. Нам треба букет зложити. Зараз ми зложимо. Давайте. І нам дайте ще таку. Просто її підріжете тоді. Все, пішли. Зараз ми зберемо мамі букет з різнокольорових квітів. Марко сам повибирав. Йдемо. Ага, йдемо, йдемо. Як? І такий тут гарний. Чотири з половиною тисячі. Такий красивий букет. Тут.
Це якийсь такий чорний. Мені таке не подобається. Теж такий дорогий такий, як на мене, некрасивий. А це дуже гарно. Новорічні композиції. Теж такі, що ми можемо зробити самі за п'ять хвилин. Тисяча гривень. Зараз. Ходи. Який Марко такий діловий. Стрічку вибрав салатову. Все, що вибрав, то все буде мати. Ага, все, дякую. Все, до побачення. А? Дивіться, який гарний. Ходи. Все.
Потім всі понюхай.
Потім понюхаємо, добре. Каже, ні, я дарую, я несу. Я дарую і я несу. Ну, молодець. Ой, який ти красивий в дзеркалі. А ми якраз трішки на гірці покаталися. Якраз Оля подзвонила, що вже виїхала з роботи. То ми зараз почекаємо, маму привітаємо, так? А подарунок де заховав?
Хай дробі.
Де?
Хай дробі.
В гардеробі. Зараз маму привітаємо, якраз підсохнемо трошки, бо рукавиці Марка мокрі, так? Давай.
Зараз бабусі покажу.
Да. Рукавиці Марка мокрі.